Шановне товариство, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Якщо ви любитель парфумерії, косметики і просто потеревенити, то продовжуйте дивитись це відео. Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати величезну посилку, яка приїхала до мене з сайту Notino. Ось така величезна. Насправді продуктів тут не так багато. Я не знаю, чому Notino вирішив запакувати мені в таку величезну коробку все, але давайте я почну розпаковувати, буду звідси діставати ті продукти, які я замовила, вам показувати. Ну і, звичайно, гвоздем або цвяхом <laughs> сьогоднішнього випуску буде аромат, який я замовила всліпу. Останнім часом частенько зі мною це відбувається. Я замовила вже декілька ароматів всліпу. Зараз я їх рознашую і обов'язково запишу для вас більш такий детальніший огляд. Ну, звісно, тут дуже багато зайвого. Ось такі от діла. Ну, по-перше, тут подарунок одразу я бачу за моє замовлення. Це щітка від бренду Medi Blanc. М'яка. Ось така, дуже приємно. Дякую, Notino. Я замовляла туш від Eveline чи Eveline, не знаю, ось така. До речі, у мене зліз один ніготь. Я хочу розповісти коротко цю історію. Я ходила на манікюр тиждень назад, і на манікюрі мене обслуговувала нова майстриня дівчинці 17 років. Дівчинка вчиться на заочному в коледжі і вирішила підробляти. Вона пройшла якісь там курси і її взяли в салон. Я ще дуже здивувалася, тому що салон такий недешевий, досить престижний в нашому місті. Я дуже така була розчулена, скажімо так, але, ну, на жаль, от, я не йду переробляти манікюр, тому що я не хочу нашкодити цій молодій людині. Можливо, це просто так сталося якось не дуже вдало. Ніби в перший день все було гарно, але все ж таки не дуже вдалий манікюр. Але я все ж таки дуже вболіваю за цю дівчинку, тому, сподіваюся, вона залишиться працювати. Це таке ліричне трошечки відійшла від теми. Одним словом, Евелін чи Евелайн взагалі кажуть, що в них дуже класні туші. І в мене було вже декілька реально класні, тому замовила ще одну. А пробник так само мені вислали в подарунок. Це Voce Viva від Valentino. Дуже банальний парфум. Не сподобався мені, тому що, ну, запростий для мене, вибачайте, але ну, ось так. Зараз трішки буду шуміти.
Так, тут я вже бачу аромат, я його залишу на десерт. Замовила собі сиворотку від The Ordinary з ніацинамідом і цинком. Тут 10% ніацинамід, 1% цинку. Колись в мене вже була ця сиворотка, знаєте, і це той випадок, коли результат на лице або на лиці. Тобто це продукт, який реально працює і працює дуже швидко. Взагалі, ось цей компонент ніацинамід дуже-дуже класний. Мені здається, він вирішує взагалі будь-які проблеми. Там акне, якісь плямки і так далі. Ну, звичайно, він не прибере мою пігментацію, її взагалі тільки шліфовка, напевно, прибере, але я до цього поки що не готова. Але от підтримувати шкіру в гарному, чистому такому вигляді оця сиворотка може. І ви знаєте, я бачила на інших сайтах, періодично вона з'являється. Це, напевно, найпопулярніший продукт у бренда, тому що його дуже важко знайти в наявності, він постійно зникає, як тільки з'являється. І на сайтах тут в Україні, ну тому що Notino все ж таки знаходиться не в Україні, в Чехії, здається, це не так важливо. А сайт, який знаходиться в Україні, дуже важко виловити цю сиворотку, а якщо вона і є в наявності, то вона досить дороговартісна, ну, в порівнянні з Notino. Наприклад, я купила її за 250 гривень, це просто мега-супер дешево, тому що в Україні вона починається від 450, і то не завжди вона є в наявності, ну і плюс ми доставку сплачуємо, тому ось такі справи. Якщо ви ще ніколи не пробували The Ordinary ось цю сиворотку з ніацинамідом, я просто дуже рекомендую спробувати. Я впевнена, що результат ви помітите, ну, буквально через пару днів. От моментальний результат, шкіра дуже чиста, дуже така... Ну, перше, що робить ця сиворотка, це якось вибілює пори, забирає якісь плямки від прищиків, ну, от такі от маленькі якісь такі неприємності на лиці, вона гарненько справляється, тому можу тільки порадити. Шумлю, шумлю. Дуже тут все намотали мені. Так. Ну, я замовила мило від Dove. Воно було якесь просто супер дешеве. Це такий, ви бачите, рефіл, чи як це сказати, пів літра, здається, я заплатила гривень 70. Нещодавно в мене з'явився такий, як це сказати, наповнювач, чи як це сказати, для рук, тобто для мила, точніше.
який я купила, мій чоловік, точніше, замовив на AliExpress, і насправді дуже нам сподобався. Ну, тобто ви туди заливаєте мило наполовину, наполовину воду, і ця штука якось там це все діло змішує, вона працює від зарядки, тобто ти її повинен зарядити, і якийсь час вона працює, потім розряджається, і знову треба зарядити. І вона випускає піну, вже готову піну для рук, тобто це якась економія свого роду, тому я замовила рефіл. Раніше я завжди купувала звичайне рідке мило, тому що в мене полюбляють користуватися рідким милом, а ось я люблю кускове. В мене є декілька кусків мила, і я дуже часто мию руки саме кусковим милом. Мені от щось останнім часом цей ефект подобається більше, але, ну, замовила для родини. Ну і дезодоранти, цілих два антиперспіранти від Dove, ну, звичайні, просто спробувати. За один дезік я платила 100. А, він був по знижці, здається, 20%, тому дезодорант вийшов 80 гривень, в принципі, це досить вигідно. Ну, і тут ще один дезодорант, тому що я замовила два. Ну, і, власне, аромат, який я замовила всліпу від бренду Banana Republic, він, здається, і досі є на сайті Notino, дуже якісь просто смішні гроші. Аромат називається Oud Mosaic, я вже сказала, чи ні, 17 тут написано. Цей аромат обійшовся мені, ну, якщо без доставки, без всього, 740, здається, гривень. Ну, це просто мега-мега дешево. Тут 75 мл, концентрація Eau de Parfum, і замовила його тільки через те, що була дуже вигідна ціна, я на нього випадково натрапила. Я шукала відгуки на цей аромат, їх практично немає, тобто, ну, іноземні блогери, там не обов'язково англомовні, якісь відгуки давали, але, ну, я майже нічого не зрозуміла. Я зрозуміла, що тут є слива і тут є уд. Зараз чомусь мене потягнуло на уд. Я сама не знаю, що сталося. Одним словом, давайте я вже буду розпаковувати, то я багато базікаю. Дуже гарно запаяна слюда, прям важкувато навіть її зняти. Я хотіла спробувати ще якісь аромати від Banana Republic. Там є така лінійка, такі червоні флакони, там черешня, якась амбра, то все. Але кажуть, що вони зовсім не мають стійкості, тому я не ризикнула, і вони набагато дорожчі, 2000 коштують, цей коштує 740 гривень. Ну, мені вже подобається коробочка, тому що от. А, погляньте, яка краса за 740 гривень, друзі. Подивіться, яка коробочка.
Боже, це просто клас. Це така крута презентація. Взагалі не очікувала такого від Banana Republic. Ну, це якась бутікова лінійка у них вважається, рахується. Друзі, тут дуже прикольна кришка. Тут по колу, ніби як така шкіряна іде, бачите, така стрічка. Ну, кришка пластикова, але дуже крута. Трубочка прозора, ви бачите. На дні флакону просто наклейка, там бачкод я бачу. Так, ну що? Боже, поможи. Відгуків дуже мало. І це така, одразу відчувається слива. Така трішки підкопчена з шкіряними такими відтінками. Така ніби як грубувата шкіра з натяком на кирзові чоботи, щось таке от. Але він гарний, друзі. Є тут момент такого підвалу. Знаєте, я умовно для себе завжди ділила шкіру на два, ніби як підрозділа, на шкіру по типу Грес Кабошар і шкіра по типу Шалімар. Зараз додалася ще одна така галузь, ще одна ніби як один напрямок шкіри. Особисто для мене це шкіра наподобі Gucci Guilty Absolute для чоловіків, той, який пахне такими якимись такими сільськогосподарськими мотивами, скажімо так. От, то тут, якщо умовно розділяти от шкіру на ось ці три підгрупи, ну, особисто для себе я так щось вимірюю, то це шкіра більш в сторону кабошар. І, до речі, я не люблю Грес Кабошар. Це той аромат, який я не люблю. Але я тут відчуваю ніби як відголоски Грес Кабошар, і мені це подобається, тому що тут все дуже яскраво відтіняє оцю от шкіру, таку ніби трішки як підвальну, відтіняє слива. Боже, це дуже гарно. Я так тішуся, я дуже молодець, що я це зробила. Я купила цей аромат всліпу. Друзі, я думала дуже довго, напевно, тижня 2 чи 3. Тому що, ну, реально, він бюджетний і Ну, мені було страшно, тому що нема відгуків. І думаю, ну, уд, я не дуже з тими удами дружу, зараз якась така солодкавість пішла. О, клас! Я дуже рада! Ура! Це не кислий уд, він не якийсь такий прозорий, не якийсь такий дзвінкий, він більш густий такий, трішки землистий, ніби як. Це шкіра, чи шкіра, так, безумовно, шкіра і слива, вона, чи то вона підкопчена, ніби як чорносливина. Ну, скоріше, да. Дуже гарна шкіра, вона не груба, ну, вона натякає ніби як на грубість, але вона не груба. От на старті, як я вже сказала, ніби кирзачі такі, знаєте, оці кирзові такі чоботи, але дуже швидко проходить, виходить натяк, знову ж таки, натяк на солодкавість. Аромат не солодкий, але він ніби натякає, що в ньому є якісь солодкі ноти. Дуже гарний, дуже гарний, за 740 гривень це просто знахідка. Я думаю, що саме цей парфум повинен бути стійкий, тому що все ж таки уди шкіра – це те, що додає стійкості аромату. Як я взагалі вирішила все ж таки купити цей аромат, тому що він в мене висів в корзині, як я вже казала, напевно, тижня три. Висів, висів, і тут акція на Notino, на ось ці всі продукти, які я купила. Тобто ось ця сиворотка з'явилася за 250 гривень, плюс мило, дезік. Я вже докупи набрала і думаю, ну окей, замовлю все разом. І взагалі не жалкую. Чим далі, тим більше я відчуваю сливу. Це шкіра трішки димку, такого солодкавого димку, ніби як розводять в якійсь коптільні, от якийсь такий димок, і зараз будуть коптити там цей чорнослив. От якесь таке, от, якийсь такий відтінок, ніби як натяком на димок, і він чомусь солодкавий. Можливо, в цій коптильні вже коптиться ця слива, і є якийсь оцей такий димок, змішаний вже з самою сливою. Натяк на шкіру, грубо підвальну, скажімо так, але натяк, розумієте, це не соло шкіри, це не супер-мега там шкіряний аромат. Тобто тут все дуже гарно. Уд, шкіра і слива. Це те, що дуже гарно відчувається в цьому ароматі. Мені дуже подобається цей флакончик, просто мега крутий, подивіться. Він виглядає реально по-нішовому. Проста наліпка.
Прозора трубочка, дуже класна кришка, мені дуже подобається ця шкіряна тут стрічка, тому що, ну, типу, як натякає так само, що тут є шкіра, дуже крутий аромат Oud Mosaic. Тепер мені треба що? Що-небудь. Гарний, друзі, дуже гарний. Якщо ви полюбляєте сливи, якщо ви не боїтеся удів, він тут не той, що бере за горло, але, ну, можливо, у кожного, звичайно, свій смак, можливо, залежить від вашого сприйняття. Тут є оця це треба враховувати. Прям така задимленість, копчення, ніби як... Ну, таке враження, що ти знаходишся в коптильні, де коптять сливи. Я ніколи там не була, я взагалі не знаю, як коптять ці чорносливи. Просто це от я думаю, що якось так. <laughs> Як я собі уявляю. Дуже гарний, мені просто дуже подобається, буду його з задоволенням носити і обов'язково поділюсь більш детальними враженнями про цей аромат в майбутньому. Всім дякую за те, що подивилися це відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи знайомі ви взагалі з брендом Banana Republic, особливо з цією лінійкою. Якщо ви знайомі, то напишіть, що вам там подобається, що не подобається, на що варто звернути увагу. Мені буде дуже цікаво, друзі. А ось цей аромат я можу порадити всім любителям сливи, в першу чергу. Всім любителям шкіри, різновидності шкіри, тому що, ну, шкіра, вона, знову ж таки, різна. Тільки я особисто для себе поділяю її на три таких варіації. От, якщо ви любите різну шкіру, мене щось останнім часом прям потягнуло на шкіряні аромати. Ну, він дуже гарний, дуже гарний. Ця шкіра, можливо, не така груба за рахунок сливи, тому що слива тут, як на мене, звучить найяскравіше. Тут найяскравіше відчувається слива, солодка копчена слива з таким приглушеним, ніби як удом. Тобто мені так важко порівняти з якимось ароматом, ну, знаєте, оці монталівські уди взагалі не то. Монталівські уди, вони такі, що можуть за горло взяти, вони такі більш дзвінкіші. Тут він такий приглушений ніби. І шкіра. Для мене це в першу чергу слива, потім шкіра і потім десь там уд. Такий дерев'яшистий. Крутий аромат. Дуже рада. Ура-ура! Друзі, ще раз дякую за увагу. Всіх обняла. Всім бажаю всього самого-самого класного. Все буде Україна. Всім па-па.